Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про педострангалію червоно-жовту, жука з родини вусачів підроду Pedostrangalia Sokolova. У світі налічується близько 20 видів даних жуків-вусачів. Дорослі особини зустрічаються на території України з травня до липня. Педострангалія червоно-жовта – невеликий жук, має довжину тіла від 7 до 16 мм. Забарвлення може змінюватись від чорного до коричневого. Часто жук є цілком червоно-жовтим. Має відносно коротку, невитягнену перед очима голову. Довжина вусиків антен майже дорівнює довжині тіла. Вони складаються з 11 сегментів. На передньоспинці є поздовжня боріздка посередині, а на передньогрудях є загострені задні кути. Верхівки надкрил зрізані або вирізані. У самок на кінці черевця є виступаючий яйцеклад. Дорослі особини педострангалії червоно-жовтої активні з травня до початку серпня. Комахи ведуть переважно денний спосіб життя. За типом живлення є поліфагами. Відвідують свіжі соковиті рани дерев, але надають перевагу дубу. Зрідка відвідують квітучі кущі свидини, глоду, дерену та дерева сливи. Життєвий цикл педострангалії червоно-жовтої складається з чотирьох фаз: яйце, личинка, лялечка та доросла комаха імаго. Життєвий цикл триває 2-3 роки. Личинки живляться відносно вологою червоно-коричневою мертвою деревиною, що тісно контактує з живою тканиною, наприклад, в основі мертвих гілок, які оточені живим калюсом. Личинкові ходи, як і комірки лялечок, заповнені довгими червоними деревними волокнами. Заляльковування відбувається в деревині навесні. Дорослі особини вилітають у травні-серпні. Педострангалія входить до ланцюгів живлення лісових екосистем і не є злісним шкідником лісу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.